Друзі, цікавий двадцять четвертий рік. Знаєте, і от ці дні три події зійшлися якби в одну точку. Пурім, єврейське свято, викуплення єврейського народу, ну, досить важливе свято, яке багато про що говорить, що Бог сильний визволити нас, здається, з безнадійного становища. Вчора в'їзд Господа в Єрусалим, а сьогодні Благовіщення. Я не знаю, як там з календарями цими <laughs> все таки, але по факту ми маємо, знаєте, таку благодать на благодать. І це дійсно радісно. <clears throat> Сьогодні ми згадуємо подію, яка називається Благовіщення. Ну, так велично звучить, да, і люди налаштовуються на певний такий, на певну атмосферу, благоговіння і так далі. Про благовіщення нам описує Лука в своєму Євангелії. І цікаво, що тільки він цю подію описав, ну, досить детально і конкретно. Я хочу прочитати з першого розділу, але перед цим прочитаю вступ до Євангелія від Луки, який говорить взагалі, чим займався Лука і що він написав. У нас є група по Євангелію від Луки, да? В четвер. <clears throat> Луки, перший розділ. Так як багато хто брався складати оповідання про добре відомі нам події, як передали нам ті, які були від самого початку очевидцями і служителями слова, то спало на думку й мені, докладно розвідавши від початку, описати тобі все за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти пізнав тверду основу того вчення, в якому був наставлений. Лука каже, що події, які я описую, вони були добре відомі. Тобто це не якась фантастика, не якісь, знаєте, філософські там думки, які були розповсюджені в ті часи. Але це події, про яких знало багато людей. Друзі, багато хто брався доказати, що Біблія – це неправдива книга, що вона обманює людей і так далі. І вони всі потерпіли крах. Ну, тут або стаєш віруючим, або, ну, стаєш ще більше погрузяєш в невірстві. Ну, один із них – це Джош Макдауел. Він був молодим студентом і вирішив доказати, що Біблія – це неправда. Досліджував дуже глибоко різні перводжерела. Ну, в кінці кінців прийшов до висновку, що це все правда.
став віруючою людиною, і ми знаємо його книги, в якій він уже відстоює християнську віру. Лука був теж особливою людиною, можна так сказати, скрупульозною, він був лікарем і мав серйозну освіту, і тому він писав якійсь людині, високодостойному Теофілу. Якась поважна особа, скоріше всього, ну, не бідна, і так далі. І він сказав, я все дослідив дос-, докладно. Я не пишу щось там від себе. Всі ці події, які будуть описані в Євангелії, вони досліджені мною, і я за них відповідаю. І цікаво, що Лука, він пише, як ось третій вірш каже, по порядку. От різні Євангелія, вони можуть описувати події так трошки хаотично, треба зрозуміти, там про що йде, йде мова. А Лука пише в хронологічному порядку. І саме з цього Євангелія бажано починати знайомитися з Біблією. Тому якщо ви комусь рекомендуєте читати Біблію, скажіть, давайте Євангеліє Луки почитаємо. Ну, хоча воно не саме коротке, але ну, людині там зрозуміліше. І фільм «Ісус» знятий якраз по Євангелію від Луки. І тому зараз будемо читати уривок про благовіщення. Ну, це не казка і це не фантастика, це реальна подія, яка відбулася. Такого не було раніше і такого не буде після, тому що Бог зробив щось величне і унікальне для людства. І воно називається благовіщення. Це трошки далі, двадцять шостий вірш <clears throat> говорить, а шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галілеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що мало б значити це привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і він буде царювати над домом Якова повік, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелові: І як же станеться це, коли я мужа не знаю? Та ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала в старості своїй, і їй вже шостий місяць, бо у Бога не зостанеться неспроможним ніяке слово. Тоді Марія промовила: Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І ангел відійшов від неї. Ангел Гавриїл був посланий. <clears throat> Ну, не так часто ангела називають по імені, правда? Ну, може, ви знаєте ще когось? Михаїл, Архангел. Да, буквально пару імен. Ну, це ж про щось говорить. Гавриїл означає е, воїн, який захищає фортецю, або посланець з особливим дорученням. От в дипломатії є посол для особливих доручень. Тобто це людина, ну, не виконує якусь буденну там роботу, а готується для того, щоб виконати щось таке особливе і незвичне. У Бога є такий ангел Гавриїл. Ми його зустрічаємо в книзі Даніїла. Ми зустрічаємо трошки раніше, коли він говорить із Захарією. Ну і тут він з'являється до Марії. <clears throat> Це говорить про те, що подія, яка далі описана Лукою, вона важлива, тому що сам посланець має високий статус. І, але дивіться, далі він був посланий в невеличке місто, яке називається Назарет. Ну, нічим особливим таке непримітне. Провінція Галілея, десь там далеко, да? Це, можна сказати, щось таке схоже на Млачівку на Поліссі, да? Ну, хтось чув, але більшість людей його не знають. Друзі, і знайшов дівчину, яка, здавалося б, теж нічим особливим не виділялася. Але ми читаємо, що вона була, як її наречений, з дому Давидового. Ну, до кінця важко зрозуміти, як так сталося, що із царського роду настільки збідніли люди, що навіть жили десь далеко. І потім ще є в Євангелії описується, що не було навіть в храмі принести, ну, нормальну жертву, прийшлось купувати, ну, пару пташок.
<clears throat> Друзі, простеньке місто, звичайна дівчина, і до неї входить, можна так сказати, серйозний посланець. Ну, звичайно, від самого вигляду можна впасти без пам'яті, да? Чи як це називається? Знепритомніти, да. І ангел говорить теж цікаві слова. «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». <clears throat> Благодатна – це та, яка отримала благодать. Знаєте, Марії сьогодні наділяють якісь особливі почесті, що вона сама може давати благодать. Але якщо читати уважно цей текст, то нічого подібного. Вона сама отримала благодать в тому сенсі, що Бог її знайшов серед тисяч і сотень тисяч, ну, схожих дівчат, які жили на той час в Ізраїлі. В англійській мові є таке слово «фаворит». Ну, воно інколи і в нас зустрічається. Особливо це було раніше, коли були царі в імперіях, то були люди якісь наближені до царської особи, якою він благоволив і якусь увагу їй уділяв. От саме це означає благодатна. Тобто та, до якої Бог звернув свою увагу. Чому це відбулося? Ну, важко до кінця зрозуміти, тому що про Марію так ми не дуже багато читаємо, нічого такого особливого не написано, але у Бога є свої люди, і Він їх шукає. І благословенна ти між жінками. Марію, оцю звичайну дівчину, яка народила потім Господа Ісуса Христа, знає весь світ. Знають, я думаю, фактично всі. Ну, уявімо собі, да, жила собі десь в провінції далекій, така собі шістнадцятирічна дівчина, а сьогодні покоління з покоління згадує про неї, знає про неї. Ну, деякі навіть дійшли до того, що стали їй поклонятися. Хоча зараз трошки пізніше поговоримо. Ну і Марія, звичайно, вона, тут написано, стривожилася, але я думаю, що вона дуже була налякана. По-перше, ангел, по-друге, такі слова якісь незрозумілі, що це може означати. І ангел, скоріше всього, бачачи це, він Починає їй пояснювати. Не бійся, ти знайшла благодать, і ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Уже все було відомо наперед, да? Що дитина буде чоловічої статі, ім'я вже відомо і так далі. Друзі, і далі два вірша розказують нам, хто такий народжений від Марії. І, на жаль, сьогодні дуже багато розповсюджується вчень, які дискредитують ім'я Ісуса Христа. Ну, я чув, наприклад, таке, що ось наш пророк <clears throat> пішов на п'яте небо, на третьому побачив Ісуса, там привітав його і пішов собі далі. Він важливіший. <clears throat> Ну, насправді ніякого п'ятого неба немає, почнемо з цього. По-друге, читайте Слово Боже, яке говорить, хто такий наш Господь Ісус Христос. Ангел говорить, Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. Що значить він буде великий? Є статуя Будди, там, я не знаю, метрів тридцять висотою чи щось таке. Ну, може, не тридцять, трошки менше. Є такий псалом, да? Часто його співають. В Швеції колись написали. Як великий ти. Как ти велик російською мовою. How great you are. Ну, його знає весь християнський світ. Тобто великий настільки, що ніхто не може бути вищим. Це атрибут божества. І це не просто красиві слова. Ісуса ніхто не перевершив. Якщо хтось вважає, що він людина, ну попробуйте прожити таке життя, як він. У вас нічого не вийде. <clears throat> Друзі, та особа, яка має таку велич, вона достойна поклоніння. І ті люди, які це роблять, вони, ну, роблять правильно і так, як заповідано Богом. І назвешся Сином Всевишнього. <clears throat> Син Всевишнього або Син Божий.
Ну, знов дехто каже, ну, бачите, він син. Але тут зовсім про інше йде мова. І якщо серед людей син – це одне, то син Божий – це зовсім інше. Син Божий – це тільки може бути Богом, тому що природа не змінюється. І чому Марія народила не від Йосифа, просто синочка, хоча потім були діти в них, а це зачаття і народження було особливим, тому що те, що народилося, воно було святим Сином Божим. І Бог дасть йому престол Давида, батька його. Бог пообіцяв Давиду, що на престолі будуть сидіти всі його потомки. А як сьогодні в Ізраїлі? Хто на престолі? Як? <clears throat> Ну, престола немає, просто-напросто. Є країна, яка схожа на інші світські, є прем'єр-міністр, да, Нетаньяху там, чи хтось ще. Ну, це зовсім не то. Але буде час і буде престол. І вчора ми згадували подію в'їзд Ісуса в Єрусалим. Ну, євреї, в принципі, по-своєму були праві, тому що вони чекали, що ось саме це пророцтво, воно зараз відбудеться. Ісус сяде на троні, почне царювати, Риму не буде. Так написано, але вони трошки поспішили. Все це буде, але пізніше. Тому що царювати над народом, який грішний, який не знає по-справжньому Бога, ну, треба щось з цим робити. І тому Бог прийшов для того, щоб спочатку вибрати для себе зовсім інший народ, який очищений його кров'ю, який знає живого Бога. І царство його не буде кінця. Ми знаємо, тисячолітнє царство чекає людство. І теж буває, знаєте, важко до кінця уявити, як це все буде. І читаючи пророцтва, читаючи книгу об'явлення, ну, трошки Бог для нас це, це діло відкриває.
І в Єрусалимі буде центр поклоніння, і всі прийдуть, всі поклоняться. Поклоняться живому Богу. Буде стояти трон той, той самий, і сам Ісус Христос буде царювати. І тоді буде справжня теократична, ну навіть не держава, а весь світ буде під впливом його керування. І це саме те, що задумував Бог з самого початку. Але думаю, що гріх сьогодні не дає цього зробити. І Марія, як молода дівчина, як просто, може, людина, їй було важко це все вмістити, зрозуміти. Ну, по-перше, як вона може народити сина, коли ще не було весілля, коли, ну, якби в звичайному сенсі, ну, це просто нереально. І ангел їй все пояснює. І цікаво, що от Бог завжди, ну, не залишає людині, ну, наодинці з якимись такими незрозумілими роздумами. Ми можемо задавати Богу питання, і Бог може не зразу, а поступово розказує нам, пояснює, чому це відбувається. Ну, навіть те, що з нами сьогодні в нашій країні відбувається, ну, багатьом не зрозуміло, але ми знаходимо відповіді в Слові Божому. Так само і з Марією. Ангел каже, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, і тому народжене святе назветься Сином Божим. <clears throat> Особливе народження, особливе зачаття і особлива дитина. Він відрізнявся від усіх. Хоча він мав, може, вигляд такий, ну, інколи малюють з темним волоссям чи світлим волоссям, ну, ніхто не знає і це не має ніякого значення. Він мав вигляд, але був зовсім іншим. <clears throat> Його батьком не був Йосип і не був зовсім хтось інший із чоловіків. Народження, яке Бог дав Ісусу, це був абсолютно безгрішний чоловік, який прожив життя і показав його всьому людству, яке жило тоді, <clears throat> яке живе сьогодні. Дух Святий зійде на тебе, і ти народиш сина, який буде святим у всьому.
І Єлизавета була родичкою, і ангел також нагадує, що Єлизавета, здавалося, ніяких шансів в неї не було народити дитину, але Бог зробив це можливим. І тому, ну, Марія від цих слів заспокоїлася, і дуже важливий її, якби, реакція, її реакція на цей призив. Це реакція людини, яка повністю згідна з волею Божою, яка упокорена перед тим, що їй пропонується. І це дуже хороший приклад для нас. Знаєте, я зразу згадую, як відповідав апостол Петро, коли йому щось подібне пропонувалося. Він завжди казав: «Ні, Господи, хай з тобою цього не буде. Ні, Господи, я ніколи не їв нічого подібного». Тобто йому треба було по-іншому зовсім, ну, якби розказувати і вмовляти його, щоб він зрозумів і прийняв це. А Марія зразу послухала і сказала: так, я все це зроблю. Хоча вона, по-перше, була жінка, по-друге, ну, досить молода, скоріше всього, і так далі. Друзі, висновки з цього ми можемо зробити і для себе і прийняти багато з цієї історії. Ну, найголовніше – це наш Господь Ісус Христос. Він наш Бог, Він наш Цар, Він наш буде царювати над цим світом. І ця подія в майбутньому, ну, ми не знаємо, скільки часу ще пройде до цього, і чим будемо ми свідками цьому. Тому що <clears throat> хтось думав сто років назад, що ось-ось всі ці події відбудуться. Але Бог по милості додав трошки часу, щоб ще більше людей спаслося. І, <clears throat> можливо, хтось думає, я звичайна людина, нічим не примітна, живу десь там на тихій вулиці, в маленькому селі чи містечку. Що Бог може, як Бог може мене використати? Але <clears throat> в книзі Хронік ми читаємо такі слова, що очі Господа, вони дивляться по всьому світу. Вони шукають тих, чиє серце відкрите і належить Богу. І Він це робить для того, щоб таких людей підтримувати. Я думаю, саме таке серце було у Марії, чому Бог її вибрав.
Ну, вона не була якоюсь, може, особливо там красивою, чи стрункою, чи ще якоюсь. Вона була абсолютно звичайною дівчиною. Але її серце – це найголовніше. І вибір Бога, <clears throat> він стопроцентний. А наша відповідальність – подивитися на своє серце, кому воно належить, кому воно служить, чи може Бог нас використати в своїх цілях, для своїх цілей, як Марію, чи, можливо, і ні. Можна щось змінити, і сьогодні є такі, така можливість, є такі шанси, можна так сказати, у нас. <clears throat> Друзі, і важливий момент, що Бог завжди попереджає. От Марію, ну, можна було б цього, здається, і не робити, але Бог її попередив, приготував, вона це прийняла і з вірою, і натхненням рухалась далі. І про події, які чекають людство, написано в Слові Божому. Якщо його читати і досліджувати, ми не будемо в паніки, ми не будемо розчаровані, ми не будемо казати, чому все так відбувається. Ми будемо просто знати, куди ми рухаємося і що відбудеться в майбутньому. Хай Господь нам всім поможе зміцнюватися в вірі. Хай ця подія благовіщення також нас збудовує і дає натхнення в нашому житті. Слава Господу навіки. Амінь. Помолимося, да, будь ласка.